Вітаю вас! Сьогодні хотів би розпочати досить масштабний проєкт з виготовлення віскі з солодового екстракту. Я взяв тут такий досить хороший набір. Ячмінний солодовий екстракт сорок відсотків, кукурудзяний солодовий екстракт сорок відсотків і мій улюблений житній, взагалі жито маю на увазі, але тут житній екстракт двадцять відсотків, тобто сорок, сорок, двадцять, маємо сто відсотків. І якраз зараз брагу з цього солодового екстракту приготуємо. Сам продукт у нас вийде по типу бурбону, а жито і ячмінь додадуть своєї пікантності. Запрошую! Спочатку про те, що таке ж солодовий екстракт. Між іншим, все це можна придбати в CraftStore, як солодові екстракти, так ферментер, так різні от піногасники тут маю, антисептик і перегонні куби, і набагато-багато більше. Посилання, звісно, що буде в описі. Що ж таке солодовий екстракт? Це практично оцукрений солод. І тоді випарена з нього вода, щоб вийшло, щоб сконцентрувати цукри, які там були. Ароматику і так далі. Просто тут просто випарували воду. Це сто відсотків солод з досить високим вмістом цукру. Тепер, щоб приготувати з цього... Але запах суперовий. Щоб приготувати з цього солодового екстракту брагу, не потрібно практично... М-м, дуже смачна річ, я не знаю. Надзвичайно смачна. Щоб приготувати з цього солодового екстракту брагу, не потрібно робити зайвих рухів. Просто розбавляємо його в певній кількості води. А гідромодуль у нас тут буде, е, зроблю один до трьох. Десь вміст браги буде мати цукру приблизно десь до шістнадцяти відсотків. Зараз все переміряємо на рефрактометрі. От. Щоб гарненько видобути з цих пляшок солодовий екстракт, ми, я його поміщу в воду гарячу, для того, щоб він добре нагрівся. От. Також не знаю, наскільки це доцільно. Використаю антисептик спиртовий для браг зернових, тому що все-таки воду ми не кип'ятимо, і піногасник, тому що ну, зернові браги все-таки сильно піняться. Використовуємо звичайний ферментер на тридцять літрів. Тут я також набрав досить гарячу воду, температуру десь приблизно сорок п'ять градусів, для того, щоб концентрат легше е, розчинився в воді. А потім ми додамо холодної води, і буде у нас температура якраз для того, щоб можна було внес, внести дріжджі. Так, пробуємо видобути. В чому переваги виготовлення браги з такого концентрату? Та в тому, що це зробити дуже просто. Якщо порівнювати з виготовленням браги з солоду, то треба затратити декілька годин на оцукрення самого солоду.
І оцукрення може ще й не вийти, якщо ви початківець. Плюс для оцукрення треба там бункери, всяке фальшно і так далі. А тут не треба абсолютно нічого. А якщо навіть порівняти з тим, як я роблю, що я пророщую свій солод, потім його мелю, а потім вже аж оцукрюю брагу, то тут взагалі там, ну, ну але ми так, я вже так звик, мені подобається. Бачите, практично повністю вдалося видобути, але я піду далі, я при, приготував собі трішки води е, гарячої, для того, щоб можна було ще додатково повимивати звідси все, що там залишилося. Ставимо поки що. Хотів би відкрити зразу е, житній солод. От, подивіться, скільки продукт серйозний. Тут запах. У, як хліб якийсь такий. Чекайте, заберу, може. Оце. Дивіться, яке чорне. Просто супер. Це просто щось з чимось. Пробую зразу собі екстракту того. Ммм. Але концентрований. Дуже серйозний продукт. Тому, якщо ви початківець або хочете просто зекономити час, рекомендую робити з солодового екстракту, тим більше, що смак не повинен абсолютно нічим відрізнятися. Якщо говорити вже про виготовлення солоду, свого солоду з свого зерна, чи з, е, ну, зерно, зерна, якого ви купляєте, то тоді набагато дешевше. Але там взагалі тоді, ну там настільки багато треба робити. Тому рекомендую спробувати. Мені, наприклад, подобається. О, бачите, піна яка пішла. Гляньте, який жито внесло внесок. І тому, що його не розмішало, воно вже пінитись почало. Тому даємо обов'язково піногасник. Не знаю, чи дуже доцільно, але все одно одразу внесу трішки стерилізатора зернового. На око приблизно невелику кількість цього всього. І, звісно, що піногасника, якщо працюєте з віскарними брагами, обов'язково рекомендую, бо буде сусло лізти верхом і при е, бродінні, і при перегонці. Гарненько все перемішуємо. Нагадаю, для того, щоб все добре е, розчинилося, я взяв дуже гарячу воду. Ну, як дуже? сорок-п'ятдесят градусів. Кукурудзка важче йде. Не знаю чому. Хоча вона в тій самій воді розмочувалась. Цікаво. Цікаво. От повністю розчинили ми вже На дні ще трошки ніби щось є. Гарненько дуже треба розмішати. Все-таки вирішив зробити гідромодуль один до чотирьох. І тут маємо п'ять, чотири на п'ять – двадцять, плюс, е, грубо п'ять літрів. двадцять п'ять літрів має в нас бути браги. А є зараз трішки більше, ніж двадцять, тому добираємо холодної води, оскільки ця вода гаряча, якраз вийде температура для того, щоб внести дріжджі. Домішуємо, переконуємо, що все в нас гарненько розчинилося. Ніби низ вже також розчинився. Дивимось через рефрактометр на вміст цукру, який ми тут отримали. От. Будемо тоді обчислювати, скільки ми можемо отримати. Так, вміст цукру у нас тут є. Ем, майже чотирнадцять відсотків. Якраз те, що треба, якраз ідеальна в нас вийшла брага. От у мене що, скільки я робив оцукрення солодом, в мене якраз виходило найбільше чотирнадцять відсотків. Ідеально. Ще два рази мішнемо, щоб гарненько. Я думаю, що цукристість трошки навіть ще підвищиться, бо там ще дно воно таке собі. Але я думаю, дріжджі все з'їдять гарненько. От. Використовуємо такі дріжджі від Hot Rod для віскі. От якраз на двадцять п'ять літрів води шість. Тобто, ну, якраз виходить те саме, що чотирнадцять відсотків алкоголю максимум. Ну, але де ми тут чотирнадцять не візьмемо. З такого об'єму вийде в нас максимум сім до восьми відсотків, якщо повезе. сім з половиною, я думаю, буде якраз. От. Вносимо дріжджі. Я думаю, антисептик якраз вивітрився, бо минуло добрих двадцять хвилин. Заки я це все повимивав банки. Даємо дріжджам трішки регідратуватися і ставимо все під водяний затвор. От і все приготування браги з солодового екстракту. З солодових екстрактів у нас вийшла отака чорна практично брага. Дуже приємна на запах. Ну, мало чим відрізняється від пива.
Почали відбирати продукт. Е, що хочу сказати? Я переважно працював з ячмінним продуктом, тому цей, отут що йде кукурудзяно-житно-ячмінний, він мені досить такий цікавий, зовсім інший аромат. Ну, має щось спільне, відчуваються зернові риси, але що цікаво, я почав відбирати, і на відміну від е, зерна як зерно, солодовий екстракт, він практично не має голови. Ацетон надзвичайно легенький. Я б, ну, я б, якщо б не знав, що це ацетон має йти, я би подумав, що це вже або середина, або вже під хвости щось таке. Ну, дуже цікавий аромат. Проводжу другу дистиляцію сусла з солодових екстрактів. От купочкова колона мідна з шоломом. п'ять рівнів, чотири маємо знизу і п'ятий рівень зверху аж отут. Додатковий рівень для того, щоб можна було вставити датчики для автоматики. Контролюється якраз зараз температура, вверх, вниз. Як тільки почався барботаж, зменшили зразу потужність до одна ціла сім десятих кіловата. Незабаром почнемо відбирати голови. Починаємо відбір голів в ручному режимі. Для цього використовуємо такий мікродіоптер, по якому дуже добре видно, як от, з якою швидкістю йде в нас відбір. В ньому можна контролювати і не потрібно дивитися в банку, в якій ми відбираємо. Так, це для відбору голів занадто швидко. Зараз плюс-мінус будемо регулювати десь. Десь до такої швидкості ми прагнемо, можливо, навіть і менше. Відбираємо тіло вже дві години. Назбирали два літри продукту міцністю дев'яносто градусів. От. Працюємо далі. Як бачите, флейта майже не змінила колір. Я вже казав в попередніх відео чому. Це все через шолом. Він на себе забирає повністю практично всі сполуки. Вигнали п'ять десь з половиною літрів приблизно бурбону. Тут маємо майже три літри. Тут маємо більше двох літрів. Ну тут п'ять десь з половиною будемо рахувати, бо ці, бо ці банки, коли повні, вони мають більше, ніж, ем, більше ніж три літри. Ага, тепер що? Щоб розбавити це все до... Нам потрібно це розбавити до міцності шістдесят градусів, я буду отримати в цьому великому бутлі на дубових кубиках отаких. Середнє просмажування тут є і сильне просмажування. І тепер ем, просто заливаємо дистилят в бутиль.
Дистиляти воду зразу не будемо розбавляти, розбавимо вже тут всередині. От бачите, приблизно виходить отака кількість кукурудзяного напою, віскі, можна сказати, навіть бурбону, такого. Ми не маємо права вживати назву бурбон, бо це американський віскі, вироблений суто в Америці, але цієї назви, я думаю, що нам пробачить це. От, виливаємо. Ну і така кількість, кількість вийшла з двох з половиною порцій браги. І це шістдесят приблизно градусів. Ну самі вирішуйте, вигідно, невигідно, мало, достатньо. Як на мене, достатньо. Ми як розбавимо тут ще, тут буде приблизно ще така кількість. А це бутиль дуже великий, я не знаю, скільки він має літрів. двадцять п'ять. Все, додаємо кубик, кубики просто е, різного обсмажування. Тут я маю кубики, які вже вживалися. Я думаю, їх можна, на них можна стояти ще разок спокійно, особливо якщо довше тримати. І зараз додам ще частково свіжих. І тепер на літр нам треба шість грамів приблизно. Візьмемо чотири грами. Ем, тут маємо вісім літрів майже. чотири на вісім – тридцять два. Але ми хочемо ще інших кубиків взяти, тому візьмемо тут е, скільки? шістнадцять грамів таких кубиків і шістнадцять грамів інакших. О, добре, є шістнадцять грамів. чотирнадцять, шістнадцять. Добре. Навіть ще трошки щось залишилося. Дистилят для витримки можна розбавляти до спіртуозності від п'ятдесяти до сімдесяти. Я взяв середню шістдесят, найкраще вважається спіртуозність. Чим нижчу спіртуозність, ближче до п'ятдесяти ми беремо, тим лагідніші тони з дуба витягує дистилят. І чим вищу до сімдесяти відсотків, тим дистилят робиться такий насиченіший. І тепер відправляємо це в темне місце на витримку хоча б на два місяці. Е, оскільки я тут залишив навмисно таку велику кількість повітря, я його не буду аерувати і буде проводитися, відбуватися природнє окислення за рахунок от цієї повітряної камери. Я сподіваюся, що це, е, ну, що це дасть хороший результат. Сьогодні суміщаю роботу з відпочинком. Ззаді у нас тут робиться екстракція на сокслеті. Відео буде незабаром. І одразу робимо дегустацію бурбона кукурудзяного віскі з екстрактів солодово-зернових, який ми витримували тут на кубиках вже, ну, вже витримуємо з червня. Тобто це вже буде п'ять місяців. п'ять місяців зараз лист, кінець листопада, ми з кінця червня витримуємо, п'ять місяців маємо.
От, цей вже напій розбавлений водою деякий час. Витримуємо, пам'ятаєте, на шістдесятиградусному, а розбавили вже до сорокаградусного деякий час тому. Тому що найкращий напій, коли ми його розбавимо і дамо відпочити в склі, ну хоча б з тиждень, а то й більше, навіть місяці рекомендують. Пам'ятаєте, тримали ми спочатку в великому бутлі досить довго, місяців чотири, а місяць тому я перелив його в такі трилітрові бутлі, також лишив ще кубики і заповнив десь приблизно до цих пір. Добре. Тепер будемо проводити невеличку зовсім дегустацію. Майже не брав закуски, взяв собі тут тільки квашені рижики, може хтось колись чув, що їх квасять. І попробуємо віскі кукурудзяний з екстрактів. Я вже його пробував. Вперед скажу, що напій вийшов вишуканий і немає цієї такої. Я просто роблю інш... робив інші попередні свої напої з зеленого солоду, а цей, і можу зразу сказати, що зелений солод і екстракти або висушений солод, вони будуть мати зовсім різний смак. З зеленого солоду, солоду виходить таке, такий присмак, напій дістає лугу, травнево-червневого лугу, трав, квітів. А висушений солод мелений або екстракти зовсім інший смак, вже більше до такого стандартного віскі, який можна придбати десь, ну, в магазині, марочний віскі. Ну, та, тут слів нема. М, та, та. Надзвичайно сильний смак кукурудзи, віддає таким житом і шліфується ячменем. Тобто от такий виходить напій, якщо його довший час витримати. Ми не давали жодних барвників, все суто з дуба. Такі мариновані, точніше квашені рижики. По виходу, точно не знаю, скажу так більш-менш приблизно. З двох комплектів такого екстракту, як я показував на початку відео, у нас вийшло ем, десь дванадцять літрів, якщо повністю все розбавити, буде дванадцять приблизно літрів, там плюс-мінус, сорокаградусного напою. З двох комплектів. Ну, такого кукурудзяного віскі.
М, ну, ну, це треба пробувати. Це треба пробувати. Кукурудзка, жито, ячмінь і дуб. І чує, відчувається таке, якби аерація також, хоча аерація я не проводив, як я вже казав, я просто в бутлях лишав велику кількість е, повітря. Все. Пишіть, що ви думаєте про відео в коментарі, де обладнання взяти. Все в описі. Постійно згадую, CraftStore. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Якщо вважаєте, що воно корисне, ну або принаймні розважальне, повчальне якесь. Поширюйте серед друзів і дякую за увагу. Побачимось!